Тисячі й тисячі прихожан, наші предки і наші сучасники завжди знаходили і знаходять рятівний покров, духовну підтримку і розраду в благодатних стінах Свято-Покровської церкви на Пріорці, що є пам'ятником архітектури ХХ століття. Відомо, що ще у XVIII столітті тут знаходилася дерев'яна Дмитрівська церква, яку згодом розібрали, ну а на її місці побудували церкву на честь Покрову Божої Матері, також з дерева. На початку ХХ століття виникла потреба у новому храмі. Парафіяни знову розбирають церкву і у 1902 році закладають нову кам'яну будівлю. Освячення храму відбулося 16 вересня 1906 року. Більшу частину культових споруд зводили на кошти, що жертвували купці, дворяни, духовенство та прості парафіяни. Простий люд здіймав тяжкості на своїх плечах, цеглу для будівництва підносили навіть діти. Багато речей для нової церкви взяли з розібраного дерев'яного храму, а саме іконостас, дзвони та інші церковні надбання. Незважаючи на революції і війни, церква зберігла свій вигляд. Молитва в стінах храму практично не переривалася, тільки в кінці 30-х років він 3 роки служив овочесховищем. У вересні 41-го року після приходу німців у Київ храм знову відкрили, і він став належати Українській автокефальній православній церкві. Наступ радянських військ на Київ у 43-му році проходив саме через Куренівку та Пріорку, тому храм постраждав від артобстрілу радянської артилерії. Частини апсиди храму та іконостас довелось відновлювати на кошти парафіян та настоятеля храму Тимофія Коваля у голодні 44-45 роки. Ікони для нового іконостасу написані відомим художником, реставратором, графіком, мешканцем Куренівки Іваном Іжакевичем. П'ятибанна церква зведена у псевдоросійському стилі. Головною прикрасою є величний іконостас. Нині в церкві існує три престоли: на честь Покрова Пресвятої Богородиці, святого Миколая Чудотворця і святого великомученика Георгія Побідоносця. Раніше в храмі проводили богослужіння священики автокефальної церкви та старообрядці. Нині ж Покровська церква належить Українській православній церкві Московського патріархату. Ще за старого дерев'яного храму тут існував цвинтар, залишки якого, а також декілька десятків могил мешканців Пріорки, що трагічно загинули під час Другої світової війни, і до сьогодні зберігаються навколо храму. У 1953 році був зроблений капітальний ремонт, і з цього часу служба в церкві не припиняється. У 70-ті роки настала нова епоха для Пріорки та для храму. Замість приватної одноповерхової забудови район почали забудовувати стандартними багатоповерхівками, а через дорогу від храму відкрили лікарню та великий пологовий будинок. Тоді ж знищили і цвинтар біля храму, залишивши лише деякі з поховань, що були ближчими до стін церкви.
До 2006 року купола церкви були зеленого кольору, сьогодні ж вони золотіють на пагорбі і дуже добре помітні здалеку. Відео підготувала бібліотека імені Олександра Сергійовича Грибоєдова, місто Київ. Дякуємо за увагу!